Доброго дня, я студентка сімсот тридцять першої групи Малиновська Аліна. Хочу вас ознайомити зі своєю курсовою роботою на тему розробка онлайн-сервіс ресурсу для домогосподарок. У нашому світі є дуже багато домогосподарок, у якого, у яких є дуже багато вільного часу для приготування смачної їжі вдома. Для цього я створила цей сайт, щоб люди, які вдома будуть, заходили на мій сайт і дивилися рецепти, і за допомогою системи блогів самі додавали свої рецепти на мій сайт. Для цього я покажу, як я це робила. Система блогів – це така система, в яку ми пользователь, який зареєструвався на мій сайт, міг додати свій улюблений рецепт на мій сайт. Для цього ми заходимо в компоненту К два. Створюємо групу пользователів, нажимаємо кнопку «Создать», пишемо названня групи і відповідно ставимо настройки, які ми хочемо. Нажимаємо «Сохранить» і «Закрыть». Потім ми створюємо пользователей. У мене вже вони створені. Ми заходимо і теж вибираємо певні настройки до нього. І, тож, і в групу пользователей К два вибираємо ту, ту, той пользователь, який ми вже сотворили тільки що. Нажимаємо «Сохранить» і «Закрыть». Далі я хочу показати коментарі, як залишати на моєму сайті коментарі. Нажимаємо коментарі, К два параметри. І багато функцій вибило, і ми вибираємо коментарі. Тут показано глобальні настройки для, для коментарів. Я вибрала тільки для зареєстрованих. Це, виходить, якщо пользователь не зареєстрований, не зареєстрований на моєму сайті, він не зможе оставляти коментар свій. Далі я хочу показати вам, які я зробила модулі на своєму сайті. Це як календар публікацій, ось він, і архів публікацій. Календар публікацій, на ньому показано, якого числа, червоним ось, як ми бачимо, коли я додала рецепт. А архів публікацій – це в якому місяці і скільки рецептів я теж подобавляла рецептів. Як ось показано, в декабрі я додала два. Вони ось там. Щоб зробити такий модуль, я заходжу в панель інструментів, М- Менеджер модулей. Нажимаю кнопку «Создать» і вибираю тип K два Tools. Пишу заголовок, поставлю позиції, опубліковую його і показую, які я хочу показувати рецепти. Ну, настройки. Так само для архіва публікації. Ще хочу вам показати, як ставити, як додати позиції. Для цього ми заходимо в менеджер шаблону. Вибираю ось перший свій шаблон. Далі шукаю індекс P H P, висвічується код. І шукаю після body, я створюю клас слоган і далі вписую оце, що я виділила тільки що. Це я створила е, позицію. Далі переходжу на template деталі з H X M L. Опускаюся ниже і доходжу до останньої позиції і теж описую свою, яку я тільки що створила. На цьому, на цій позиції у мене є слайдер, ось де він показаний, і він ось де міняється. Щоб зробити такі слайдери на, ми, на сайті, ми заходимо в менеджер модулей, нажимаю «Создать», вибираю тип B T Content Slider, пишу заголовок і теж настраю певні настройки, які я хочу рецепти, щоб вони показувалися. Метою розробки цього сайту було, щоб пользователь, який зареєструється на моєму сайті, мог сам від себе заходити на сайт і додати рецепти, не заходячи на панель адміністратора. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.